Якщо на сніданок подається масло, а страва подається в тарілці, то попереднє сервірування столу будемо виконувати в такій послідовності. В першу чергу розміщуємо з правого боку правою рукою серветку на відстані 2 см від краю столу. З лівого боку лівою рукою розміщуємо пиріжкову тарілку. З правого боку правою рукою розміщуємо закусочний ніж лезом до серветки на відстані 2 см від краю столу. Правою рукою на край пиріжкової тарілки кладемо ніж для масла. З лівого боку лівою рукою кладемо закусочну виделку на відстані 2 см від краю столу. Фужер для напоїв розміщуємо над лезом ножа або над серветкою. Ставимо набір для спецій і вазочка для квітів.